Ми запускаємо спеціальний проєкт «Роздільна 1863», присвячений Дню нашого міста. Це історія про те, якою Роздільна була тоді і якою вона є сьогодні. Ми зануримося в минуле, щоб порівняти його із нинішнім і побачити, куди рухається наше місто.
Моя Роздільна, моє найкраще місто. Тут я живу і друзі навкруги. Тут літня спека і тумани млистий, поля степів, лиманів береги, поля степів,
Якщо ви маєте світлини старої Роздільної, надсилайте їх у коментарях.
Поля степів, лиманів береги.